水霊の独り言。
Монолог Суйжей.
水霊 の豆知識。
Цікаві факти від Суйжей.
毒物の影響で体にしびれが生じることがある。
Інколи спостерігається, що це зілля викликає оніміння. Коли людина рухається, до кожної частини тіла посилаються нервові імпульси як команди.
体を動かす 際、神経 は電気で各部 位に命令を出し ている。毒 によっては、この電気の 伝達を遮断し、神経の 正常な働きを抑えてしまう。
Через дію отрути цей електричний потік блокується і перешкоджає нервам правильно працювати.
昨日のお祭り、無 事に見届け られてよかった。
Як добре, що я без проблем побачила весь фестиваль.
本 当によかった。
Яка ж я рада.
シス、あい つを見なかったか？
Шісує, ти бачила ту дівчинку? Ту дівчинку?
あいつ？
Ти про Мао-Мао?
マーマーのこと？
І що ж мені робити? Хазяйко Суйжей!
水霊様？
Хазяйка Суйжей? У моєму організму не виявлено жодних аномалій. Що? Ба більше, я дуже добре і довго поспала. Ясно.
室内 で も適度な運動を心がけ、食事 は完食し、健康そ のも
Також я старанно зробила зарядку і з'їла все, що мені подали. Я свіженька, як огірочок. Що вона верзе? У неї стріха протікла.
頭がおかしくなったのか。
違 うと思うよ。
Думаю, тут справа в іншому.
蘇 りの薬の実験台、まだ諦めて ないんじゃないかな。
Вона хоче бути піддослідною свинкою у випробовуванні зілля Воскресіння. Так, так.
お前、副作用が怖く ないのか？
Ти не боїшся можливої побічної дії?
妙薬は犠牲なくして生まれません。
Щоб ви знали, видатна медицина потребує жертв. У тебе на лівій руці шрами.
お 前も左手に。こ の立派 なミミズバレは 何の毒 を試したの？
Що за отруту ти випробовувала, що отримала такі рани? Хе, а ще до цього?
これ はですね、
Кя-кя, кя-кя. Кя-кя. Не чіпатиму їх.
ほっとこ。次回、砦。
Далі, фортеця. І куди мене відведуть цього разу?
今度 はどこに連れ て行かれるのやら。